Вітаємо на YouTube-каналі «Тести українською». Попереду вас чекають неймовірно цікаві тести з пізнавальними відповідями. Приємного перегляду! Як називаються судини, якими кров від серця прямує до органів? А вже ж це артерії. Артерії – це судини, якими кров від серця прямує до різних органів і тканин. До них артеріальна кров надходить з лівого шлуночка. Не зовсім стандартне питання. Який колір символізує скорботу у китайській культурі? Білий колір. В Китаї білий колір асоціюється зі смертю, і люди одягають одяг білого кольору на похорони. Яка з наведених планет найгарячіша? Правильна відповідь – це Венера. Вуглекислий газ створює парниковий ефект, через що поверхня Венери є найгарячішою серед планет Сонячної системи. А як ви вважаєте, яка середня температура на планеті Венера? чотириста шістдесят чотири градуси. Середня температура на поверхні становить чотириста шістдесят чотири градуси Цельсія. Цього достатньо, щоб розплавити свинець. Сподіваємось, що наступне питання буде пізнавальним для вас. Яка тварина може спати з відкритим одним оком? Ви будете здивовані, але це дельфін. Дельфіни сплять двома способами. Перший передбачає спокійний відпочинок у воді в горизонтальному або вертикальному положенні. Другий – сон під час повільного руху в зграї. Цікава особливість сну дельфінів полягає в тому, що вони відключають тільки половину свого мозку. Тому під час сну у них закрите лише одне око. Такий стан допомагає тварині стежити за голодними хижаками та за своєю зграєю, щоб не відставати. Яка країна за весь час свого існування найбільше разів змінювала прапор?
Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки в своїй історії змінюють прапор кожного разу, коли в державі утворюється новий штат, або ж проводиться реорганізація. Прапор країни змінювався двадцять шість разів з тієї миті, як його вперше прийняли. Остання зірка була внесена до прапора в тисяча дев'ятсот шістдесятому році у зв'язку з отриманням Гаваями статусу штату. Як називається найбільша планета Сонячної системи? Правильна відповідь – це Юпітер. Його екваторіальний діаметр в одинадцять разів більше за діаметр Землі. Юпітер має масу в триста вісімнадцять разів більшу від земної і є в два з половиною рази масивнішим від усіх інших планет разом узятих. Варто також зазначити, що Юпітер є третім за яскравістю природним об'єктом, який можна спостерігати з Землі. Який хімічний елемент має наведений символ? Ферум. Ферум – хімічний елемент з атомним номером двадцять шість. Елемент ферум утворює просту речовину – залізо. Яка одиниця вимірювання сили у фізиці? Ньютон. Ньютон – це похідна одиниця вимірювання сили, названа на честь фізика-науковця Ісаака Ньютона. Його закони руху – це фундаментальні закони класичної механіки. Якщо ви додивились до цього моменту, значить, вам цікаво. Отже, саме час поставити вподобайку, підписатися на канал і поставити дзвін, щоб не пропускати нові випуски. А ми продовжимо вікторину. Яка країна світу має найбільше озер на своїй території? Це Канада. Канада має надзвичайно велику кількість озер. У Канаді розташовано більше озер, ніж у решті країн разом узятих. Тільки в провінції Онтаріо їх налічується двісті п'ятдесят тисяч. Вони містять близько однієї п'ятої світових запасів прісної води. А ось у всій Канаді налічується понад два мільйони прісноводних озер. А чи знаєте ви, яка пташка вміє літати задом наперед?
Це колібрі. Серед всіх птахів світу лише колібрі вміють літати задом наперед. У дикій природі вони живуть лише в Південній і Північній Америці. Цікавий факт. Серце колібрі б'ється з шаленою швидкістю – близько п'ятсот ударів за хвилину в стані спокою і тисяча двісті під час польоту. Яка країна має найбільшу кількість часових поясів? Франція. Франція, включаючи її заморські території, має найбільшу кількість часових поясів серед усіх країн світу – дванадцять. Який найбільший за висотою вулкан на Землі? Охос дель Саладо. Охос дель Саладо – великий складний стратовулкан в Андах на кордоні Аргентини і Чилі. Це найвищий вулкан у світі. Його висота майже шість тисяч дев'ятсот метрів. Який музичний інструмент названо на честь його розробника? Саксофон. Саксофон – духовий музичний інструмент, сконструйований бельгійським майстром Адольфом Саксом і названий на його честь. Це підтверджено патентом тисяча вісімсот сорок шостого року. Адольф Сакс був зображений на банкноті двісті бельгійських франків, що були в обігу до введення в Бельгії євро. Не забувайте підписатись на канал та подивитись інші наші випуски. До нових зустрічей!